Тепер поговоримо трохи про закон і право. Нам потрібно почати з невеликої історії злочинності. Раніше справедливість здійснювалася через помсту. Ви, можливо, чули вислів «око за око, зуб за зуб». Якщо хтось став жертвою злочину, відплата проти злочинця або його сім'ї була звичайною справою. Наприклад, вбивцю самого вбивали в рамках кровної помсти, а злодій мав би сплатити штраф. Якщо злодій не міг сплатити, йому могли відрізати руку або ногу. У ті часи справедливість здійснювалася саме так. Ганді сказав, що око за око робить весь світ сліпим, бо якщо ми постійно будемо мститися один одному за злочини, конфлікти ніколи не вирішаться, і ми не зможемо рухатися вперед. Це дуже руйнівна система. Відмова від принципу око за око, зуб за зуб вимагає, щоб країна функціонувала як правова держава. Ви можете відкрити першу сторінку свого зошита, бо це дуже важливо. Є кілька критеріїв, які мають бути виконані, щоб країна вважалася правовою державою. По-перше, закони країни мають бути письмово зафіксовані, щоб було чітко зрозуміло, що є законним. Усні закони можуть бути забуті, що робить їх письмове оформлення надзвичайно важливим. По-друге, те, що написано в законах, повинно реально застосовуватися. Навіть якщо в законодавчій книзі є добре сформульовані закони, вони не мають значення, якщо їх не дотримуються. Наприклад, у диктатурі може статися так, що не всі закони діють для всіх. Часто в диктатурах не всі люди є рівними перед законом, що призводить до того, що деякі групи стають особливо вразливими. Щоб країна вважалася правовою державою, також необхідно мати органи влади, поліцію та суди. Тільки поліція повинна мати право арештовувати, щоб запобігти тому, щоб приватні особи брали закон у свої руки та піддавали підозрюваних насильству. Також важливо, щоб тільки суди мали право виносити вироки. Це гарантує, що всі, хто постає перед судом, отримують однакове ставлення і справедливий розгляд на основі доказів, що є вирішальним у правовій державі. Багато країн не мають функціональної судової структури, де владні особи або неформальні групи приймають правові рішення, які насправді мають розглядатися в суді. Правова безпека означає, що за однакові злочини повинні бути призначені однакові покарання. Це основна ідея. Якщо хтось вважає, що суд виніс неправильний вирок, повинна бути можливість подати апеляцію. Тоді всі докази знову розглядаються перед новим суддею, щоб забезпечити винесення правильного покарання. Якщо з'являться нові докази, які вказують на те, що невинну особу було засуджено, важливо, щоб ця людина отримала належний перегляд своєї справи. Надзвичайно важливо, щоб усі були рівними перед законом. Якщо я і ти вчинимо один і той же злочин, ми повинні отримати однакове покарання.
Інший важливий аспект правової безпеки полягає в мінімізації ризику неправильного засудження невинних. Крім того, якщо мене звинувачують у злочині, обвинувач має довести мою вину. Це не моя відповідальність – доводити свою невинуватість. Ми детальніше розглянемо це пізніше. Тепер ми поговоримо про судовий процес і про те, що відбувається до, під час і після судового засідання. Ви можете відкрити другу сторінку свого зошита, якщо ще не зробили цього. Як уже згадувалося, головним завданням поліції є арешт злочинців, і ви, як приватна особа, не маєте права арештовувати когось і тримати його під вартою. Це суворо завдання поліції. Це відображає принципи правової держави, де не бажають ситуацій, як та, яку ви бачите на цій картинці з Сімпсонів, де група розлючених громадян вирішує самостійно шукати підозрюваного. Саме для того, щоб уникнути таких сценаріїв, роль поліції є центральною. Коли особу затримано, прокурор вирішує, чи варто її арештувати. Особу арештовують, якщо є обґрунтована підозра, тобто існує ймовірність, що вона вчинила злочин, у якому її звинувачують. Підозрюваний може бути під арештом до 4 днів. Протягом цього часу поліція і прокурор мають можливість зібрати докази та всю іншу інформацію, необхідну для підготовки судового процесу. Однак особу можна тримати під арештом не більше 4 днів. Суд вирішує, чи повинна особа бути взята під варту, і взяття під варту застосовується лише у випадках особливо тяжких злочинів, таких як вбивство. Іншою причиною для взяття під варту може бути ризик того, що підозрюваний знищить докази досудового розслідування. Якщо існує ризик, що підозрюваний може, наприклад, стерти відбитки пальців з місця злочину, що могло б знищити докази, це достатня підстава для утримання особи під вартою. Таким чином, поліція може безперешкодно працювати над збиранням і збереженням доказів для судового процесу. Отже, підсумовуючи, затримання здійснюється поліцією, і особу можуть тримати під вартою максимум 12 годин. Прокурор відіграє центральну роль на наступному етапі. Саме він чи вона вирішує, чи повинна особа бути арештована, що означає утримання під вартою до 4 днів. Якщо злочин має серйозний характер, наприклад, вбивство, прокурор може вимагати взяття під варту. Рішення про взяття під варту приймається судом, і підозрюваного можуть тримати під вартою зазвичай протягом 2 тижнів. Але цей період може бути продовжений залежно від серйозності злочину. У судовій залі, особливо в районному суді, на якому ми зосереджуємось, суд складається з 4 осіб – одного судді та 3 засідателів. Крім того, є секретар, який документує все, що говориться під час судового засідання.
На одній стороні в судовій залі сидить підсудний, особа, яку звинувачують у скоєнні злочину. На іншій стороні сидить прокурор, юрист, чиїм завданням є довести вину підсудного та представляти інтереси потерпілого від злочину. Протилежна сторона, адвокат захисту, також є юристом, основною метою якого є захист підсудного. Це важливо, оскільки багато людей не знають, як проходить судовий процес, як реагувати на докази тощо. Наявність адвоката допомагає підсудному орієнтуватися у правовому процесі та гарантує правильність винесеного вироку. Це є центральною частиною правової безпеки, де адвокат захисту забезпечує, щоб підсудного не засудили неправомірно за злочин, якого він не вчиняв. Ви можете відкрити третю сторінку свого зошита, оскільки ми зараз будемо говорити про судовий процес. Судовий процес починається з того, що суддя перевіряє присутність усіх учасників у залі суду. Після цього прокурор представляє злочин і пояснює, чому вони вважають, що підсудний винен. Важливим моментом є те, коли суддя запитує підсудного, чи визнає він свою провину або заперечує її. Незалежно від відповіді, судовий процес продовжується з подання справи, де прокурор описує, як, на їхню думку, було вчинено злочин. Прокурор також викладає докази, які можуть включати відбитки пальців, ДНК або інші сліди, знайдені на місці злочину. Завдання адвоката захисту – представити свою версію події, що є важливою частиною судового процесу. Це можна порівняти з дуелю, де прокурор і адвокат захисту висловлюють свої думки та аргументи. Прокурор подає докази та аргументи на користь винуватості підсудного, тоді як адвокат захисту представляє докази та аргументи, що підтримують невинуватість підсудного. Центральним аспектом цього є встановлення алібі для підсудного, особливо в серйозних випадках, таких як вбивство. Якщо стверджується, що злочин було скоєно в певний час і в певному місці, важливо, щоб адвокат захисту міг показати, де насправді перебував підсудний у той час, якщо він не був на місці злочину. Якщо людину підозрюють у злочині, але вона була вдома і дивилася телевізор у четвер, важливо довести її присутність в іншому місці, ніж місце скоєння злочину. Це може бути підтверджено, наприклад, показаннями свідків або іншими доказами. Під час судового процесу викликаються свідки, які дають свої свідчення під присягою. Вони обіцяють не брехати, оскільки неправдиве свідчення під присягою саме по собі може вважатися злочином. Тому надзвичайно важливо не брехати суду. Підсудний не зобов'язаний свідчити і не має обов'язку говорити.
Судовий процес завершується заключним словом, де прокурор підсумовує справу та пропонує відповідне покарання. Нарешті виноситься вирок, де суддя повідомляє підсудному, чи він засуджений або виправданий. Існують різні типи судових справ. Кримінальні справи, можливо, це те, про що більшість людей думають, коли чують слово «судовий процес». У кримінальній справі було скоєно злочин, і судовий процес спрямований на розслідування та винесення вироку у цій справі. Але також існують цивільні справи, де не було скоєно злочину. Цивільні справи стосуються суперечок між сторонами, наприклад, питань спадщини, розлучень або опіки над дітьми. У таких випадках суд вирішує, хто має рацію у виниклій суперечці між залученими сторонами. Ми можемо повернутися до обговорення апеляцій, про які ми говорили, коли обговорювали правову безпеку. Ви можете відкрити четверту сторінку свого зошита. Всі справи, що розглядаються в суді, спочатку розглядаються в районному суді, як ми вже обговорювали. Якщо хтось вважає, що було призначено неправильне покарання або що судовий процес проводився неналежним чином, вони можуть подати апеляцію до апеляційного суду. Апеляційний суд розглядає справи, які були оскаржені, що означає, що судовий процес проводиться заново для того, щоб переконатися, що вирок був правильним. Це схоже на ситуацію, коли вчитель просить іншого вчителя переглянути тест, щоб переконатися, що оцінка була справедливою. Таким чином, перевіряють двічі, щоб гарантувати правильність. Якщо після рішення апеляційного суду все ще залишаються сумніви, справу можна оскаржити далі у Верховному суді. Верховний суд розглядає лише ті справи, які можуть служити керівництвом для майбутніх подібних випадків або створюють прецедент. Вони також можуть взяти справу до розгляду, якщо з'явилися нові докази, або якщо апеляційний суд зробив очевидну помилку. Однак Верховний суд рідко обирає справи для розгляду, і це відбувається лише за особливих обставин. Чому ж злочинців карають? Злочинців карають переважно для того, щоб відлякати людей від вчинення злочинів. Ідея полягає в тому, що якщо ти усвідомлюєш високу ймовірність покарання за злочин, то вирішиш не вчиняти злочину взагалі. Покарання також служить для захисту інших громадян від злочинця, особливо якщо особа є небезпечною і може вчинити ще більше злочинів, які можуть зашкодити невинним людям. Інший важливий аспект, який часто забувають, це реабілітація. Мета покарання не лише в тому, щоб карати, але й у тому, щоб надати злочинцеві можливості для лікування і навчання жити без злочинів. Наша правова система побудована так, що покарання має також виконувати превентивну функцію. Той, хто був покараний, повинен бути мотивований не вчиняти нових злочинів у майбутньому. Тепер поговоримо про покарання. Найпоширенішим покаранням за незначні злочини є штрафи. Це поширене покарання за порушення правил дорожнього руху, такі як перевищення швидкості.
Розмір штрафу залежить від серйозності злочину та доходу особи. Це означає, що якщо у вас високий дохід, ваш штраф буде вищим, а якщо у вас низький дохід, він буде нижчим. Мета полягає в тому, щоб економічний вплив штрафів відчувався однаково для всіх, незалежно від рівня доходу. Це називається денні штрафи. Наприклад, людина з високим доходом може вважати певну суму незначною, тоді як та сама сума може бути великою економічною тягарем для когось із нижчим доходом. Тому сума штрафу коригується таким чином, щоб вона була пропорційною економічним умовам засудженого. Одним з покарань є умовний вирок, за якого засуджений уникає ув'язнення за умови, що він не вчинить нових злочинів. Це працює як попередження. Якщо особа вчинить злочин під час умовного терміну, її можуть засудити до ув'язнення. Іншим видом покарання є електронний браслет, який застосовується для тюремних строків менше 3 місяців. Засуджений носить електронний пристрій навколо щиколотки, що дозволяє відбувати покарання вдома. Особа може вільно пересуватися до і з роботи та для інших необхідних справ. Якщо засуджений перебуває у заборонених місцях, пристрій надсилає сигнал до поліції. Ці альтернативи дозволяють особі продовжувати своє повсякденне життя, що може зменшити ризик подальшої злочинної діяльності, зберігаючи роботу та соціальні зв'язки. Це також економічно вигідно порівняно з ув'язненням, що є корисним для економіки суспільства. Для осіб, які були психічно хворі на момент скоєння злочину, передбачено закрите психіатричне лікування як вид покарання. Замість ув'язнення їм надається відповідне лікування, виходячи з того, що особа не могла діяти інакше на момент скоєння злочину. Для тяжких злочинів поширеним покаранням є ув'язнення. Термін покарання може варіюватися від 2 тижнів до довічного ув'язнення. Хоча довічний вирок теоретично означає, що особа буде ув'язнена до кінця життя, на практиці це зазвичай не так. У Швеції довічне ув'язнення зазвичай означає, що засуджений відбуває близько 25 років, перш ніж розглядається можливість звільнення. Звільнення ґрунтується на оцінці реабілітації та готовності засудженого повернутися до більш-менш нормального життя. У Швеції є в'язниці з різними рівнями безпеки. Образ, який багато хто уявляє, коли думає про в'язниці, часто асоціюється із закритими установами, оточеними високими стінами та сторожовими вежами, де безпека є суворою. Ці установи призначені для ув'язнених, які не мають права залишати територію. Вони не мають можливості просто вийти і покинути місце.
Ті, хто утримується тут, зазвичай засуджені за серйозні злочини. Прикладами таких в'язниць високого рівня безпеки є Хол і Кумла, де є спеціальні відділення безпеки для злочинців, яких вважають схильними до втечі або які можуть ризикувати бути звільненими. Ці установи представляють той тип в'язниць, який багато хто уявляє, коли чує слово «в'язниця». В'язниці третього рівня безпеки представляють собою більш м'яку форму ув'язнення в Швеції. Ці установи не мають огорож, стін та інших перешкод для втечі, що створює більш відкриту атмосферу. Ідея полягає в тому, що тут утримуються або ті, хто відбуває останню частину свого терміну, або ті, хто був засуджений за менш серйозні злочини. Метою цих в'язниць є підготовка ув'язнених до реінтеграції в суспільство. Часто тут пропонуються освітні програми та інші види навчання, які допомагають ув'язненим жити нормальним життям після звільнення, включаючи підготовку до працевлаштування. Не рідкість, коли ув'язненим у в'язницях третього рівня безпеки надаються короткострокові відпустки, якщо вони добре себе поводили. Під час цих відпусток вони можуть провести кілька годин за межами в'язниці, наприклад, щоб повечеряти або зробити покупки, а потім повернутися назад. Ці відпустки є ще одним кроком у процесі реінтеграції ув'язнених у суспільство, що є загальною метою покарання. У Швеції з 15-річного віку настає кримінальна відповідальність, що означає, що теоретично можна засудити до ув'язнення за серйозний злочин. Однак підхід до неповнолітніх правопорушників відрізняється від підходу до дорослих. Для молодих злочинців частіше зосереджуються на допомозі, а не на покаранні. Це пов'язано з тим, що молодь, яка потрапляє до в'язниці, ризикує створити негативні соціальні мережі та зазнати поганого впливу інших ув'язнених. Замість тюремного ув'язнення досліджуються інші методи, які можуть підтримати реабілітацію та реінтеграцію молоді в суспільство. Щодо судового процесу для молоді, коли неповнолітнього допитують, обов'язково присутні батьки або інший відповідальний дорослий. Це робиться для захисту неповнолітнього під час процесу, який може бути особливо стресовим і виснажливим. Мета полягає в тому, щоб поводитися з молодими правопорушниками таким чином, щоб максимально підвищити їхні шанси на законопослушне життя в майбутньому, приділяючи більше уваги підтримці та реабілітації, ніж покаранню. Тепер, коли ми наближаємося до кінця цього відео, ви можете поглянути на список зліва. Він містить важливі теми, які вам потрібно зрозуміти. Ви повинні мати знання про правову державу та правову безпеку. Важливо знати, що ці терміни означають і чому вони важливі в суспільстві. Розуміння різних видів покарань і причин їх застосування також є важливим. Ви повинні знати, як проходить судовий процес і що відбувається до і після судового засідання.
Нарешті, важливо розуміти, чому люди вчиняють злочини і що відбувається з молодими людьми, які вчиняють злочини. Якщо ви відчуваєте, що вам не вистачає знань з якоїсь теми, ви можете переглянути відео ще раз. Крім того, вам потрібно ознайомитися з термінами. Терміни перекладені зі шведської на вашу мову в описі відео. Перевірте опис, щоб переконатися, що ви розумієте всі терміни. Дякуємо за перегляд, і якщо ви хочете побачити наступне відео, ви можете натиснути тут вгорі.